Всім привіт! І сьогодні я роблю басейн з ЛЕГО. А ми поїхали! Як ви зараз на екрані бачите, цей басейн не такий добрий. Бо, як всі знають, що ЛЕГО протікає, бо тут навіть є ось такі дирки. А в мене таких пластин не так багато. Принаймні я ще не хотів розбирати такі самоділки. Але ж я розібрав зомбі-апокаліпсис. Так. Нам потрібно тепер ось такий пакетик. І ми за допомогою цього пакетика зараз всередину запхаємо басейн. Тобто пакетик басейну. І так, я вже запхав пакетик всередину басейну. І зараз буду заливати туди воду. Звичайно, який басейн без води? Поки ви чекаєте, не забудьте поставити лайк і підписатись на канал. І так, в мене є горнятко води, зараз будемо заливати басейн. Дивіться, я мав ще підкласти крісло, щоб зверху було все файно видно. І так, ми починаємо заливати. Так. Так. Щось замало води я залив. Треба ще взяти води. І так, я взяв воду, таку пляшку. Зараз другий раз заливаю. І так заливаю. Думаю, що не протече. Так, яблука падають, звичайно. Так. Давайте ще піднаберемо. Так. Ох, яка краса. Справжній басейн з ЛЕГО. Давайте ще підлити. Добре, що він не протикає у мене. Він виростає, дивіться. Все файно. Так. Тут десь, напевне, глибина. Не знаю яка. Ну, 2 сантиметри, походу. Чи навіть більше. Так, дивіться, як піднялась рівень води в басейні. Дуже велика. Зараз я візьму камеру, вам покажу. Ось такий рівень води. Басейн не протикає. Все файно вийшло. Зараз будемо фігурки туди кидати. Подивимося, як вони поплавають. До речі, я ще, може, трохи підлию води і тут файно порозправляю, щоб було все красиво.
Дивіться, як то файно. Фігурки приїхали на своїх машинах. Тобто на машині. На пляж загоряти. І файно відпочити, звичайно. А ми йдемо до теми. Так. Я кидаю фігурки. Зараз подивимося, як вони плавають. Принаймні, пластмаса нормально. В басейні купаються. Чотири фігурки поміщаються. Подивіться, можна навіть, може бути, на пластину поставити. А, ні, не зможу. Ну, ось так можна плавати. Я ще зможу, напевне, <coughs> зробити корабель і туди його відпустити. Ну, як вам відео сподобалось, як ви ще хочете більше таких відео, ставте свої лайки і підписуйтесь на канал. А я з вами прощаюсь!